Роман Цимбалюк, журналіст, колишній кореспондент агентства «Уніан» у Росії, реальний експерт з Росії, бо жив в Москві. Я останній раз, мабуть, в 2001 році був в Москві. Тому не знаю, що там відбувається, підглядаю, що вони кажуть і пишуть. Доброго здоров'я, пане Романе, дякую, що долучаєтеся до нашого ефіру. Спасибі вам величезне. І перше питання таке філософське, я би сказав. Росія путінська чи Путін російський? Це дуже важливий, мені здається, компонент, тому що дуже багато самих росіян, навіть ліберальних, кажуть, що це путінська Росія. Тобто ми тут не при чому, ми так просто збоку стоїмо, а це все він. А може він є якраз породження Росії, тобто Путін російський, отак би я сказав. Що ви скажете?
Вітаю, Микола. Ну, без Росії нікуди не дітися, принаймні поки цю державу ніхто не анулював. І цей фактор постійної загрози треба враховувати не тільки нам, ну, у нас, здається, з розумінням тут все гаразд, а й нашим західним партнерам. Те, що ви питаєте, це що було першим, яйце чи курка насправді? Тут так само, що перше, ця нацистська держава і таке фашизуюче населення, чи Путін? Значить, зрозуміло, що нічого з порожнечі не береться, і, власне, це доповнення одне одного. Мені здається, у Володимира Путіна за 24 роки була можливість якось піти по іншому шляху, але він вибрав такий, що от вони насолоджуються вбивством нас, ну і їм дуже насправді подобається оголошувати на 4 секунди хвилину мовчання з приводу своїх вбитих. Що стосується російських лібералів, ну, розумієте, у них робота така, вони не можуть дати чесну відповідь на це питання, бо тоді Шольц, Макрон їм надасть гроші і буде заощаджувати більше на ракетах для нас. Тому що от ця ідея, що от є якась там частина російського суспільства, яка проти війни, вона класна і вона насправді правдива. Є якась кількість людей в Росії, які проти війни. У них є один маленький-маленький недолік, вони жодним чином не впливають на те, що відбувається там. Більшість з них в еміграції там, або мовчать. Ну, власне, саму історію з похоронами Навального, вона, власне, і показує, що да, є такі люди, це меншість, нічого вони зробити не можуть. Ну і певною мірою і ця безпомічність, вона, як на мене, викликає огиду. Бо ви чули, мабуть, Микола, як вони скандували «Українці хороші люди», скандували на похоронах.
Вони це зробили на Навального, а вночі вони вбили 5 дітей в Одесі. Росіяни. Тобто, чи потрібна нам ця характеристика про те, що ми хороші чи ми погані, я не впевнений. Висновок який.
Дивіться, ми тут показували кадри, зараз ви якраз згадали пана Навального, я потім до нього хочу повернутися, точніше не до нього, а до неї, вже до Навальної, але був виступ великий Путіна, в якому він сказав, що броня кріпка, це цитата російської пісні, ми будемо тут, ми дуже сильні, але, як це не дивно, він приділив величезну увагу соціальним проблемам Росії і сказав, що і тут побудуємо, і тут зробимо, і тут буде прекрасно, і тут. І хтось порахував, що це все разом десь на 130 мільярдів, ну таких грошей в Росії і немає, і не буде ніколи. Але він якби всім пообіцяв. Росіяни знов повірять. Росіяни знов скажуть, ой, нам же сказали, що туалети побудують, і школи, і там по дві школи на суб'єкт федерації. Наскільки я пам'ятаю, я б там рахував, рахував, там їх десь 75-85 і 150 шкіл за 10 років. Тобто така величезна Росія побудує аж по дві школи на один суб'єкт. Наскільки взагалі росіяни повірять цьому черговий раз?
Микола. Ну, тут треба все ж таки в термінах визначитися. Вони збираються витратити не мільярдів, а трильйонів. Тобто сума величезна. І насправді цікаво це послухати було в якому контексті. Тут головний висновок треба зробити. Який? Значить, послання Путіна, воно ділиться на дві частини. Це війна, смерть, смерть і смерть. Це перша частина, вона була першою і основною. А друга частина можна її назвати умовно демографією. І демографія, вона доповнює війну в першу чергу. Потрібні солдати, солдати, оце от м'ясо живе, ну, тимчасово живе, яке без втручання буде виконувати ці безумні задачі. Бо коли виступав Путін, його солдати дуже яскраво горіли, вмирали, ну, власне, як і в будь-який інший день. Що стосується цих обіцянок, ну, знаєте, вони це ритуал, вони не мають нічого спільного. Там, знаєте, от коли ми говоримо про школи російські, треба згадати про свої. От дивіться, я, наприклад, ніколи не думав, що українські школи були, особливо на сході і на півдні, в такому чудовому стані. Особливо Маріуполь і інші міста. От просто згадайте кадри зруйнованих українських шкіл. Всі вони після капітального ремонту, скрізь там склопакети. Я ні разу не чув, щоб у нас Якоюсь було масовою проблемою відсутність туалета в школах. Тобто наші школи українські, вони за ці роки, вони були всі приведені до ладу. У нас була державна, мабуть, є державна відповідна програма, і ніхто якось на цьому не акцентував увагу. Насправді, то ну, школи і школи, туалети і туалети, а як по-іншому? Але от те, що от у нас люблять порівнювати, так от це цікаво, що у нас все дуже і дуже непогано. Це стосується лікарень, не скрізь, але от на Сході так точно. Так от, там, серед іншого, Путін сказав, що їм потрібно капітально відремонтувати, увага, 18 500 школ. Оця цифра звучала, я це слухав особисто і собі це все позанотовував. І в мене виникла і така думка, ну, якщо чувак, цей цар, недоцар, Манічело, він впродовж скільки, 24 років не знайшов часу на капітальний ремонт шкіл, то, мабуть, йому просто не до цього. Тому те, що він там пообіцяв, це не має значення. От просто не має значення, тому що це друга частина. У них там не все так погано. Ну, це є школи, які відремонтовані, і багато є таких соціальних досягнень, але це ми розуміємо, і вони розуміють, що це другорядне. Перше питання – це війна. І відповідь, коли закінчиться ця, вибачте, довбана війна, а це питання в російському суспільстві в тій чи іншій мірі задають, на нього він вирішив не відповідати. Тому це соціальний блок, ну, послухайте.
Окей, пане Романе, тепер важливе питання до Навальної. Якби очевидно, зрозуміло, вона втратила чоловіка, чоловік геройський абсолютно, тут нема про що говорити, да, він не був таким проукраїнським, як би українцям, може, хотілося багатьом, але такий, який є вже, знаєте. І в одному з виступів, які лунали після його загибелі, після його вбивства, після його смерті, була досить така цікава думка, яка мене трошечки якби здивувала, я би сказав, що треба допомагати росіянам, це вона десь в Європі сказала, бо санкції не працюють, нема сенсу їх якби там культивувати, допомога України не працює, бо і її не варто культивувати. Треба зосередитися Європі на поваленні російського режиму. І я тоді сидів і думав, вона ще третє сказала, чого не треба робити. І я якби розгубився, тому що Якщо порівняти її слова словами її покійного чоловіка, який вже після російської навали сказав фактично те саме, що ви кажете, що я кажу, що всі українці кажуть, за винятком фрагментації Росії, про це він не згадував, але Крим український, кордони 91-го року, геть з України російські війська і так далі, і так далі, контрибуції, репарації, оці всі моменти. А тепер не треба допомагати Україні, перекласти можна так, не треба запровадити санкції проти Росії, тому що вони діють не проти Росії, а проти росіян, а росіяни хороші. І це якби, як на вашу думку, це нове слово? Чи просто ми розуміємо, що вона в траурі, не все розуміла, ще не навчена, ще не досвідчена і тому наговорила те, що наговорила?
Ну, коли чуєш ці дискусії так званих російських опозиціонерів, то я тільки згадую вірш такий класний, у нас був після 2014 року дуже популярний «Никогда мы не будем братьями». Ну, значить, давайте спочатку. Що стосується Навального, не який є, а який був. І певною мірою зрозуміло, що всі з точки зору людяності, там, співчуття щодо загибелі, смерті, вбивства Навального, я до цього долучаюсь. Але ми говоримо не про особистість окрему, а про наслідки його політики. Так ось, я в той час працював в Москві ще із 2014 року, після вбивства Бориса Нємцова, Олексій Навальний зробив все, щоб цей протест перевести в таке, знаєте, цікаве русло, загони там і так далі, і так далі. Фактично він злив, на мою думку, протест. Є такий класний громадянин України Олександр Невзоров. Я його зацитую в одному моменті. Значить, согласованный протест – высшая степень покорности. Ну от, власне, цим вони і займалися. В рамках побудови цієї прекрасної Росії будущого ми бачимо, що? Бачимо труну з Олексієм Навальним. І так, його дійсно вбив Путін, бо я не знаю, чи отруїли його, чи, власне, дійсно проблеми зі здоров'ям були, тому що він же був в карцері, це всі над ним знущались просто, ну це жах. І зараз що ми чуємо? Такі от цікаві моменти. Ну, по-перше, у неї якийсь, у Юлії Навальної якийсь вірус такий, знаєте, путіноїд, називаємо його умовно так. Тому що вона боїться проговорити слово «Україна».
А до цього Олексій Навальний боявся проговорити Україна слово, Крим. Вони так, навіть коли він написав цей текст свій останній про кордони 91-го року, то слово він же не артикулював чітко повернення Криму Україні. Тобто вони намагаються займатися начебто політикою в російських реаліях, але всі чогось, ну, ті, хто залишився, перебувають на Заході. І от це формулювання, знаєте, «сусідня мирна страна». Ну, мені здається, якщо ти хочеш боротися з путінським режимом, то немає нічого страшного, коли ти назовеш речі своїми іменами. І Україну назовеш Україною, Росію – Росією і так далі. Всі ці історії про те, що росіяни страждають, не знаю, ну, на війні всі страждають. А як ви хотіли? Ви хотіли, щоб...
Пане Романе, ще одне питання, дуже важливе, дуже теж, щось мене сьогодні, перепрошую, на філософію потягнуло. Сьогодні я прослухав деяких, знов-таки, лібералів російських, і один з них сказав досить, мені здається, цікаву штуку. Він сказав, що Навальний – це останній шанс Росії на більш-менш мирні перетворення. А далі буде бунт російський, як ми знаємо, там якийсь безумний, без пощади, ну, коротше, от. І я просто сижу і думаю, може це правда, тому що ви згадали Борю Нємцова, я добре його знав. Він дійсно міг домовлятися, у нього завжди була посмішка, він знав цих всіх людей, він з ними починав ще за Єльцина. Те саме, якби я думаю, що і Навальний, він завжди з усмішкою, навіть критикуючи, він якби не був таким злим дядьком. І кажуть, що його смерть вибиває мирне майбутнє Російської Федерації. Тепер наступні революціонери, вони будуть справжніми революціонерами, які почнуть рвати цю Росію. Є в цьому якась здорова думка?
Ну, це очевидно. Слухайте, здається, до когось там в Росії починає доходити, що Путіну і його команді йому однаково подобається вбивати і росіян, і українців. Давайте згадаємо три такі майже рандомні прізвища. Значить, Гіркін, Навальний і керівник приватної компанії Вагнера Пригожин. Всі ті, хто в тій чи іншій мірі піднімають пір'я проти російської діючої диктатури, вони або в в'язниці, або в землі. Ну, спочатку в повітрі, потім в землі. Ну, з Пригожиним там цікаво все вийшло, ви всі про це пам'ятають. Тому зрозуміло, що влада в Росії, вона не обирається на виборах, вона не виборна. І, відповідно, якщо ти хочеш змін, то ти маєш не шариками махати, фонариками і скандувати «Українці хороші люди». Хочеш змін? Вбивай, вбивай, бо або вб'ють тебе. <laughs> Власне, це очевидно для всіх і, мені здається,
Дякую дуже. Спасибі величезне. Роман Цимбалюк, журналіст, колишній кореспондент агентства «Уніан» в Росії, реальний експерт по російських проблемах.